Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помер один із братів Капранових. Друзі, у нас біда. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли іде прощання, напишу завтра, все решта скасовується, пробачте. Повідомили на сторінці братів у Фейсбук. Останній допис, який критикує владу декілька днів тому. Єдине, що тішить, це непорушність законів природи. У дві тисячі дев'ятнадцятому українці самі захотіли зазирнути в очі Путіну та домовитися посередині. Натякають брати на вибори Зеленського. Якщо довго вдивлятися в безодню, вона почне дивитися на тебе. А пошук середини може відбуватися і в натурі, як зараз. Тобто, що хотіли, те й отримали. А позитив у тому, що коли закони природи і справді непорушні, то попри все непереможна демократія, тобто ми із вами. Брати підтримували генерала Залужного, З С У та народ, неодноразово виступали в Раді, були авторитетом для багатьох поколінь. У той же час представники влади уже строчать жалісливі співчуття, втім не один із них на похорон не прийде, як це було з Хмарою, скільки вони критикували режим. Зеленський мстивий і злопам'ятний, на похоронах його точно не буде. Раніше Дмитро заявляв наступне. Історик, український письменник, видавець, публіцист, громадський діяч, блогер Дмитро Капранов вважає, що російська культура є лише інструментом для приховування злочинів. Про це він сказав у вечірньому етері «Еспресо». Можу сказати, що ніякої російської культури не існує, тому що це ніщо інше, як потьомкінська деревня. Для того, щоб прикрити оце все блюзнірство, всю катівню, всі неподобства, те, що люди називають Росією. Що ми сьогодні бачимо на власні очі, тому хай нас не вводять в оману ці банери, які натягнуті на халуги, на яких намальований Достоєвський, бо хто читав записки з мертвого дому Достоєвського, той знає чудово, що він розумів, що таке справжня Росія, яку функцію, власне кажучи, виконує вся ця історія, пояснює історик. Капранов наголосив, що Україні не потрібні російські діячі, адже нам потрібно просувати себе. Чи ми збираємося зберігати потьомкінські деревні, які від вас і від світу приховують нелюдську сутність пограбування планети, позбавлення її лісів, корисних копалин, золота, людського потенціалу заради того, щоб наживилися Романови, Путіни. Неважливо, як ця династія буде називатися. Російська культура – це проєкт з метою якоюсь заховати від нас, власне кажучи, оце неподобство, яке сьогодні у нас в Ютубі панує. Тому питання, чи зберігати російську культуру, це питання, чи зберігати банер на фасаді ось цього пекла, чи ми все ж хочемо показати себе, підсумував український письменник. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.